Інформаційний день на Ті вісім плюс триває. У студії працює Тетяна Очеретнюк. Ну і далі. Сполучені Штати Америки виключили повернення України до кордонів дві тисячі чотирнадцятого року та навіть до дві тисячі двадцять другого року. І американські чиновники заявили, що не хочуть чути про будь-які прохання України стосовно цієї теми. Це, власне, повідомлення від Sky News. Натомість вже маємо заяву глави Офісу президента Андрія Єрмака, котрий у Саудівській Аравії наразі перебуває та заявив, що сторони, мається на увазі українська та американська сторони, працюють над наближенням справедливого миру. Ці та інші теми обговорюємо зараз із політичною експерткою Світланою Кушнір. Пані Світлано, доброго дня вам та слава Україні!
Героям слава! Вас всіх вітаю в Києві. Сонячно, я думаю, що і по всій Україні. І хочеться ще раз сказати, що Бог любить Україну, тому що у нас такої страшної зими, яка могла би бути, не відбулося, хоча не без проблем проходимо цей осінньо-зимовий опалювальний сезон. Тому, <laughs> як то кажуть, не розслабляйтеся, бо були у нас вже прецеденти, коли у березні випадав сніг метр. Тому, ми сподіваємося, такого не буде.
Так, пані Світлано, ну і власне, давайте повернемося до повідомлення від Sky News про те, що американці навіть не хочуть чути не те, що про повернення України до кордонів дві тисячі чотирнадцятого року, навіть до кордонів дві тисячі двадцять другого. На вашу думку, наскільки правдивою є ця заява, чи це, власне, якийсь медіавкид?
Ні, мабуть, це тактика нинішньої адміністрації Білого дому, коли одразу декілька голосів заявляють різні протилежні думки, і в цій какофонії ми маємо щось з вами зрозуміти. Однозначно, що таку позицію підтримує хто? Ну, звичайно, Російська Федерація. Кому за, на сьогоднішній день заважає Україна? Російській Федерації, звичайно, вони нас не вважають за країну. Чуєте мене, бо щось...
Так, ми вас, так, так, ми вас дуже добре чуємо.
Чуєте? Да, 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 дякую. І, е, і зараз ми зі своєю жорсткою позицією, з вимогами е, дотримуватися устава і міжнародних актів законодавчих про повагу до територіальної цілісності і кордонів незалежних держав, ми дуже заважаємо Сполученим Штатам Америки вести новий діалог з Путіним, з Російською Федерацією. Ми незручні. Але це ніяк не змінює нашу позицію, наша держава стала як держава незалежна, яку визнали в дев'яносто першому році надзвичайно велика кількість країн, всі країни світу визвали, визнали, визнали нас на сьогоднішній день як державу в тих кордонах і в тих межах, про які ми з вами знаємо з уроків географії. Тому наша мета стратегічна – повернути всі свої землі. Те, що зараз під час перемовин у Саудівській Аравії, можливо, нас будуть викручувати руки, щоб ми визнали, що, наприклад, той же Крим ніколи не був українським. Ну, з якого дива він не був українським, якщо в Крим козаки по сіль їздили? Так? Або будуть говорити, що Донецьк і Луганськ – це посконна територія Російської Федерації. Та ви вибачте, ну, колись туди приїхав у, До-, у Донецьк Юзов, такий собі пан, який і, і купа, е, і купа німців, які фактично допомагали будувати е, і домни, і е, шахти, і взагалі створювали оцей весь, ну, початок, да, надстройку е, проф, е, промислового потенціалу.
Промисловості регіону.
Да, промислового потенціалу е, Донбасу. Е, то, то, з якого дива воно російське? Ні, воно було і є українське. Е, і я чесно скажу, те, що е, у адміністрації Трампа, у багатьох представників її низька, е, як, як би сказати, ну, добре так, не по, не по, неповна освіта історична, ми це вже зрозуміли. Ми це добре зрозуміли, усвідомили, окей, але це не змінить наших планів. Як то, воно нас, звичайно, як то кажуть, трошки засмучує, але не змінює нашої стратегічної мети і намагання повернути свої території і людей.
Так, безумовно, пані Світлано, але тим не менше, ми, Україна, українські армійці, катастрофічно залежні від американської військової допомоги.
І ми,
І зрозуміло, що у ці перемовини Україна заходить з тієї позиції, щоб повернути оту допомогу, котра була призупинена після гарячого, скажімо так, діалогу в овальному кабінеті. На вашу думку, чого чекати від перемовин, зважаючи на те, що вже маємо більш ніж оптимістичну заяву пана Єрмака, котрий, от знову ж таки нагадаю, написав, що зустріч з командою Сполучених Штатів почалася дуже конструктивно, працюємо над наближенням справедливого і тривалого миру.
ну, по-перше, поки що мало якихось певних, певної інформації е, з перемовин в Джидді. По-друге, йде вже, знаєте, кулуарні такі, м, така інформація. І знаєте, що найбільше мене бісить? От чесно, знову ця інформація йде від російської сторони. Ну скільки ми вже будемо наступати на ці граблі? Мають бути українські е, джерела, які будуть формувати українську версію перемовин. Е, говорять про те, що зараз, прямо зараз, поки ми з вами говоримо, там обговорюють режим припинення вогню. Звичайно, повертаючись до сварки в овальному кабінеті, Ну, ось така вона зелена дипломатія. Прям вона зелена не в, не в плані партійного кольору тієї партії, яка у нас є панівна з дві тисячі дев'ятнадцятого року, а зелена в плані неготовності грати вдовгу, неготовності міняти свою тактику, поведінку, приїжджати, знаєте, з, зі старими на, емоційними напутками для того, щоб якось умовити нову адміністрацію йти на наші умови. Ні, треба шукати інші підходи. Це перше. Друге. Після того, як переміг Дональд Трамп у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, що ми зробили для того, щоб знайти серед його адміністрації нових адвокатів української версії вирішення конфлікту? Ну, вони вважають це конфлікт. Ми насправді маємо говорити, що так, ви можете назвати це конфліктом, але насправді це російсько-українська війна, і російські війська вторглись на територію суверенної України у України у чотирнадцятому році, нагадувати, бо наша адміністрація президента, вона дуже часто робить так, до нас нічого не було. Було. І про це треба згадувати, а не лише про кордони двадцять другого року. Тому, тому нам, звичайно, зараз складно, і це велика помилка української нинішньої влади поводитися з найбільшим, найпотужнішим партнером, який нам допомагав зброєю, розвідданими, ракетами, П В О і всім іншим. Це, це було неправильно зроблено. Треба було одразу розуміти, які будуть наслідки. Якщо президент гнався за тим, щоб ми зараз всі дивилися, як він свариться з Венсом і Дональдом Трампом, і частина суспільства аплодувала і казала: молодець, захистив українську гідність. Воно то так. Так, він внутрішньо рейтинги, можливо, десь свої і підняв. Але якщо подивитися, що наші, наші захисники Сили оборони України зараз залишаються сліпі і не інформовані, бо немає розвідданих. Якщо зараз е, виснажують, просто виснажують росіяни, подивіться, що роблять кожну божу ніч. Вони сотнями запускають ці шахеди, серед цих сотень десь уже сорок відсотків, скоро буде половина, це обманні цілі для того, щоб виснажити наше П В О, розуміючи, що наші партнери вимагають нас, від нас сісти за стіл перемовин, і тому не будуть нам поповнювати запаси цих ракет П В О. От що робить Росія, от що роблять наші партнери. І тепер питання. От он, Трамп буквально вчора-позавчора заявив, що він посилить санкції проти Росії, ще прижме банківську систему росіян. О, в Росії посунулися рейтинги фондового ринку, але насправді всі оці санкції І Європа, і Сполучені Штати Америки вводили, по-перше, під тиском України, а по-друге, завжди був якийсь період адаптаційний, який, ну як спеціально. Вони кажуть, що ні, такого немає, це вам просто привиділося, це у нас, мабуть, параноя в Україні. Та-да. Саме українців параноя, які сплять ночами і яких вбивають прямо у житлових будинках ракети російські. Так от, мені здається, що наші західні партнери весь час надавали Росії той люфт часу, той відрізок часу, за який Росія встигала адаптуватися до цих санкцій і підлаштуватися. Не без того, щоб воно підкусувало її економічну спроможність, але більше для того, щоб знищувати економічну спроможність росіян, фінансувати армію і війну проти України, зроблять самі українці, українські ракети-дрони, українські безпілотні літальні апарати, які літають і вражають військові цілі на території Російської Федерації у вигляді аеродромів, складів боєприпасів, нафтопереробних заводів, цих поїздів з мазутом і так далі, і так далі. Ну, тому говорити про те, що ми зараз у дуже супервигідної позиції для перемовин, ну, це, звичайно, неправда, але, з іншого боку, боротися нам треба. До речі, тут, тут недавно у нас було і день народження, і, і роковини смерті українського кобзаря, який говорив: борітесь, поборете, Бог помагає. То наше сподівання на Бога, ну і на себе самих, на Збройні Сили України, які ми щиро вдячні за те, що зараз можемо навіть спілкуватися е- і говорити, і обговорювати такі нагальні питання.
Так, пані Світлано, власне, були повідомлення про те, що британські та французькі дипломати надавали поради для того, щоб все ж таки якимось чином хоча б трішки відновити дипломатичні зв'язки з Білим домом. Тим не менше, стартував Паризький оборонний форум. Там зібралися понад тридцять командувачів армій, які е, можуть запропонувати на підтримку України в рамках мирної угоди із Росією. Які перспективи цієї зустрічі, особливо з огляду на те, що Європа тільки починає нарощувати свій військовий потенціал?
Ми з вами неодноразово вже говорили е, стосовно того, що європейці роблять правильні речі, але на війні є матеріальний ресурс. Взагалі-то він не матеріальний ресурс е, для всіх. Але на війні і в тій ситуації, в якій ми є, час – це економічна складова, яку можна реально е, помацати руками. І от цей час європейці згаяли. Потрібно було всі ці рухи робити у двадцять другому році. Одразу.
Одразу, коли російська армія була ще слаба, не адаптована, коли у них не було союзників у вигляді Кита... е, опять китайської, господи, е, Північної Кореї і її ракет, коли в них не було союзників у вигляді шахедів, іранських дронів. Оце треба було все робити, хлопці, тоді. Бо не тільки весь в крові український Путін, вся, вся кров, да, да, вся, вся українська кров на ньому, але і ви.
Вся Україна.
Бо ви весь, весь час вважали, що треба йому залишити якийсь певний шанс на перемовини, на збереження обличчя, на те, на се. А тисячі українських солдат на лінії фронту за це, за вашу, за ваш, за вашу цю поблажливість, за цю неповоротливість, за цей весь час, який ви згаяли, заплатили своїм життям. У вас в Європі все в порядку, у вас там тихо, у вас там нічого не гуде і не літає.
Так, безумовно.
Але зараз ви раптом прозріли.
Згідна з вами. Тим часом міністри закордонних справ країн Великої Сімки, а саме Великої Британії, Канади, Франції, Німеччини, Італії, Японії та Сполучених Штатів з дванадцятого по чотирнадцяте березня зустрітимуться в Канаді вперше після повернення до влади Дональда Трампа. Ну і от вже, власне, є заява держсекретаря Марка Рубіо про те, що США виступають проти формулювань у заяві Великої Сімки, які можуть зашкодити їхнім зусиллям посадити Росію та Україну за стіл перемовин. І далі цитата. «Ми можемо підписати ком'юніке, яке не узгоджується з нашою позицією, яка полягає в тому, щоб посадити обидві сторони за стіл переговорів. Ми відчуваємо, що антагоністичні формулювання іноді ускладнюють це, тим більше, що ми зараз єдині, хто, здається, в змозі зробити такі перемовини можливими». От, власне, чи можливі перемовини між Росією та Україною, і чи а, справді ж США виявляються настільки принципові в цьому питанні?
У Дональда Трампа, який з двадцятого січня війшов в повноцінне виконання повноважень сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки, є невеликий період оцього медового місяця, або, скажімо так, медового періоду, коли середньостатистичний американець буде погоджуватися з усіма його діями. Тому вони і так і поспішають. Перше, що вони зробили, подивіться, що вони зробили. Вони залили, не знаю, правда, чи водою, чи газом, будемо ще дивитися, конфлікт на Близькому Сході. Почалося, почалися розмови про те, що і палестинці непогані, казав Трамп. І якщо там в секторі газу почати будувати отелі, то, можливо, все і наладиться. Але ізраїльтяни пішли на те, щоб зупинити, призупинити оцю свою велику військову операцію по зачистці Гази і по знищенню терористичних угрупувань Хезбола і Хамас. Е, ну, в принципі, вони там вісімнадцять, здається, ватажків Хезболи ліквідували, і Хамасу теж щось там багатенько. Тому зараз, поки ті будуть терористичні організації відновлюватися, у Ізраїлю насправді позиція така, ну, більш-менш стала в цьому плані. Хоча вони не припиняють антитерористичних операцій на своїй території, поза її межами, для того, щоб захистити себе. Точно так же Трамп думає, що може вирішити і конфлікт в Україні. Вони весь час називають це конфліктом. Вони не хочуть говорити, що це війна. Вони не хочуть згадувати, що хто був перший, хто зайшов на нашу територію, хто перший зробив постріл, хто перший убив українських громадян. Вони не хочуть про це говорити, тому що їм потрібне швидке вирішення конфлікту. Що ж Трамп сказав? Я президент миру, якби я був, при мені війни не було. Е, вибачте, але якщо ми згадаємо попередню президент, е, каденцію сорок п'ятого президента, вона пройшла вся за час, коли в Україні вже йшла війна. Проти нас була розв'язана війна з чотирнадцятого року. Тому, ну, тут, ну, ми розуміємо, да, певне маніпулювання е, цими словами. Так от, адміністрація Білого дому хоче швидкого вирішення. І їм не важливо, як буде виглядати та чи інша сторона. З Росією вони хочуть відновлення відносин, тому що хочуть через Росію, як через м, таку рукавичку, да, намагатися, е, е, до, до, е, скажімо, знайти точки дотику з Китаєм. Китай вже теж не хоче ні з ким воювати, тим паче з Америкою. Всі готові домовлятися. І тут маленька горда Україна, яка каже, нам потрібні наші території, ми не будемо визнавати втрату своїх територій. Ми не будемо визнавати, що Крим український. Ми хочемо, щоб ви нам допомогли. І тут ми маємо бути готові до того, що на якийсь певний період нам треба всім почитати, яким чином закінчилася перша, друга Карабаська війна, про те, як Азербайджан двадцять з лишком років готувався до того, щоб повернути свої території і, можливо, навіть набиратися довгої волі, довгого терпіння і довгої праці без, без корупції, але для плекання української військової еліти, української технічної еліти, української бізнес-еліти, української політичної еліти, яка буде відстоювати в першу чергу скрізь і завжди українські інтереси. Тому тут приклад Азербайджану нам на допомогу.
Пані Світлано, одне із найстаріших видань Сполучених Штатів The Atlantic пише: Трамп хоче перемоги Росії у війні проти України. Раніше президент США маскував свою підтримку Російської Федерації під ізоляціоністську риторику, нібито він просто не хоче, щоб Штати витрачали гроші на закордонні війни. Однак тепер стає очевидно, що його справжня мета – перемога Росії. Зокрема, він заявив, що не підтримує посилення протиповітряної оборони України, оскільки Київ має бути готовий до поступок. Риторика «хороша Росія, погана Україна» стала основою його нової політики. Отож, чому Дональд Трамп, на вашу думку, все ж таки хоче поступок з боку України, незважаючи на заяви його сенатора, республіканця Грема, про що ви на початку нашої розмови сказали про імовірні посилення санкцій США щодо Росії?
Мабуть, все це десь глибоко в душі Дональда Трампа. Він колись там ще, здається, був Радянський Союз, приїжджав в Росію, в Москву, і більше, окрім Москви і Росії, він нічого не знав. Що є якась Україна, що є Казахстан, Узбекистан, що є Азербайджан, що є п'ятнадцять інших республік в, то, в складі того Радянського Союзу, він не знав, повірте. Тому для нього, ну, Україна – це якась невеличка цятка на мапі світу, з якої він бачить лише і згадує лише болі. Дзвінок, який йому ледве не вартував імпічменту, да, йому оголошували, дзвінок між президентом Зеленським і Дональдом Трампом. Потім питання цієї українська влада контактувала і, на їх думку, підтримувала Демократичну партію Сполучених Штатів Америки на цих виборах. Все це складається в одну таку, скажімо, в один такий конверт, його потім отак трусять, і, і після того, ну що та Україна, ну вона ж маленька, а от Росія величезна, у неї там стільки добра, стільки надр, стільки всього. На жаль, ще раз повторюю, українська дипломатична служба, та і Офіс президента в тому числі, за ці чотири місяці, правильно, чотири я порахувала, чи більше вже, не, та, не знайшли, не знайшли підходів до адміністрації Білого дому, не знайшли переговорника, який би підтримував нас, не знайшли ту людину, кого слухав би Дональд Трамп.
Так, п'ятдесят днів.
Кого він слухає? Маска? Самого себе. Е, ну, да, він слухає іноді Венса, Рубіо. Венс чітко сказав, що в дві тисячі двадцять другому році, що він думає про ту Україну, да, пам'ятаємо ці слова. Ось, тому Для Дональда Трампа Росія величезна, Україна невеличка, а, а значить, як в бізнесі. Чим більша, чим глобальніша компанія, тим е, скоріше можна пожертвувати інтересами малої компанії заради того, щоб далі співпрацювати з великою. У нього суто бізнесовий підхід. І ми це мали знати, і ми це всі знали.
Так, бі... так, бізнесовий підхід, котрий, на жаль, все ж таки щодня гинуть українські військові.
Я певна,
Пані Світлано, на вашу думку, те, що стосується позиції російського президента Владіміра Путіна, чи готовий він іти на будь-які поступки, хоча б найменші поступки, так? Чи, власне, він зараз відчуває свою силу, особливо з огляду на те, як американці тиснуть на Україну?
я думаю, що Путін і... От дивіться, коли стався цей конфлікт в овальному кабінеті, майже ніхто з офіційних осіб нічого не коментував. Я думаю, що вони вибрали тактику е, очік... вичікування. Вони вичікують, що Трамп зробить з Україною. А потім е, сядуть за стіл перемовин з Трампом чи з представниками Сполучених Штатів Америки і далі будуть вирішувати якісь великі глобальні питання. Тому що дві ядерні країни між собою завжди знайдуть, про що поговорити. Не про Україну, не про війну у нас, не про те, як Росія на нас напала. Вони будуть говорити про стратегічне стримування, про ядерний потенціал, про розповсюдження чи верніше, намагання стримати розповсюдження технологій ядерного озброєння, про мирний і немирний атом, про добування і збагачення урану і інших радіоактивних елементів. От вони про що будуть говорити. Їм є про що поговорити насправді. А Україна, ну так як привід. Це один момент. І другий. Я думаю, що Путін, він зробив досить хитро. Дзвінок, який був від Трампа, фактично Путін використав як, ну, давайте скажемо, лестощі, хоча це не дипломатично, але от лестощі. Він фактично показав світу, дивіться, мені подзвонив великий Трамп, і я його визнав великим. І нам би треба було повчитися у нашого ворога так хитро використовувати лестощі. Але ми цього не зробили. Ну, тепер ось будемо якось вигрібати з цієї ситуації. Знову ж таки, сподівання тепер лише на самих себе і Бога. Ну, і, можливо, європейські та так, та, такі політики е, дадуть нам допомогу у вигляді там п'яти тисяч ракет, якогось озброєння. А найголовніше, що нам потрібно, це виживання нашої соціальної сфери, це фінансування, яке е, для бюджетної сфери і для пенсіонерів продовжують поки що Сполучені Штати Америки. Якщо вони це припинять, нам буде дуже і дуже складно. Ви знаєте, що більша частина, вся, все, всі податки, все, що ми збираємо, все йде на оборонний бюджет. У нас на соціалку з бюджету ну, немає чим видавати людям. Ми лише виживаємо за рахунок донорства і кредитів, які нам видають наші закордонні партнери. Ось я думаю, що, пам'ятаєте, під час виборчої кампанії, ще завершую швидко, Дональд Трамп розповідав, який у нього план, як завершити війну. Я подзвоню одному Володимиру, кажу, тобі дам гроші, я подзвоню іншому Володимиру, скажу, тобі не дам грошей. Раз-раз посадимо їх і все вирішимо. От десь приблизно по такому сценарію воно все і зараз і йде. Інша річ, що ми опираємося, і ми вимагаємо, щоб наші червоні лінії були дотримані, щоб наші інтереси були враховані, і найголовніше гарантії безпеки, а не просто там копалини і все інше. І якісь міфічні е, борги за війну, які, які ще треба довести, бо спочатку казали триста п'ятдесят, потім вже менше, тепер вже сто, а завтра там і шістдесят і так далі. Тому будемо очікувати перевірку, яку призначили стосовно допомоги е, і виділених коштів для підтримки України за двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий роки.
Пані Світлано, дякую вам, дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. Глядачам Ті вісім плюс нагадаю, щойно мали можливість спілкуватися із політичною експерткою.